В угіддя, де полював Віктор Янукович, пресу запросили екологи та народні обранці. Самі також тут уперше. Хоча про апетити резиденції знають не з чуток. Кажуть, державне підприємство з'їдає до 200 мільйонів гривень за рік із бюджету. У дирекції закладу сума викликає посмішку.
2 мільйона 300 тільки виділили на зарплату, комунальні послуги.
Резиденція – це 15 гектарів лісу, майже три сотні працівників і чотири десятки будівель. Та до найголовнішої – зась.
Ну, це режимна зона, тобто, ви розумієте, це об'єкт, а не весь ліс. Резиденція президента.
Резиденція – це ось цей будинок. Йому вже півстоліття. Зводили ще для Брежнєва. Тут приймали іноземців.
Руками нічого не трогать, в кармани нічого не класти.
Усередині по-радянському чисто, жодного натяку на золоті унітази чи персидські килими. Хоча й приймали тут Хрущова, Брежнєва, Щербицького і навіть Фіделя Кастро. На полювання приїжджав і президент Російської Федерації.
Президент Росії Єльцин.
Що Єльцин?
Борис Миколайович.
Нині ж квадратні метри стоять пусткою.
Про ці 11 років тут ніхто ні разу не ночував.
А от про перший і чи не останній візит Януковича тут пам'ятають і досі. Нагадує ось ця бетонна галявина посеред лісу. Майже гектар насаджень для святкування 60-річчя тодішнього президента закатали в асфальт.
Ну, той, хто заливав, той питайте. Там же готували ці заходи, там, чи бізнесмени, чи хто. Я ж туди.
Керманич Залісся виправдовується, відповідає тільки за ліс і тварин. Тут їх і годують, і лікують. Натомість зоозахисники нарахували 100 мисливських вишок для полювання.
Це банальний розстріл беззахисних тварин.
Порахували екологи і тварин. Висновок – їх тут аж занадто багато. Лише оленів у 8 разів більше за норму. На очах тварини з'їдають ліс.
Чагарниковий ярус, ну він дійсно його об'їли, і ґрунтовий покрив дуже пошкоджений.
Шкодять лісу ще й непрошені гості, скаржиться директор.
Грибники рвуть, екологи рвуть, дирки залазять і інші.
Відкрити доступ до унікальних угідь науковцям намагалися 4 роки тому. У 2009 році Ющенко реорганізував Залісся у національний парк. Утім, розпорядження і досі на папері. Нове керівництво пропонує.
3 гектари землі, на якій знаходиться ця резиденція. А ті інші, я так розумію, ті інші території можна віддати під національний парк.
Ціна питання – щонайменше 4 мільйони гривень. Це тільки на оформлення відповідної документації. Утім, в умовах затягування пасків питання зміни статусу угіддя знову перенесли на невизначений термін. Олена Махно, Дмитро Большаков, 5 канал.